Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт. Сподіваюсь, ви пізнаєте щось нове, щось цікаве і захочете у мене щось купити або взяти на прокат. В основному займаюся плиткорізами. До вашої уваги, в зв'язку з тим, що люди часто питають, дзвонять, я продаю, це присоски. Якими присосками я люблю займатися? Ну, звісно, тільки європейського виробництва. Це торгові марки Rubi, Sigma, Raimondi і TEBO. Це я їх приклеїв. В принципі, вже пройшло десь зранку приклеїв, жодна не відліпилася. Поверхня, якщо бачите, вона шероховата. Ну, можливо, на відео не видно, але дійсно вона шероховата, не гладка. Але вони з успіхом тримають дуже довгий час і, в принципі, ну, звісно, бачите, вже, якщо дивитися на Raimondi, вже воно в зоні червоній. І, і так само і Rubi, і так само і Sigma. Вона тримає, але червона зона вийшла. Бачите? Тому чому? Тому що тут поршня, тут є куди воздуху е, просочуватись. Звісно, їх треба підкачувати, щоб вони е, тримали. А звичайні присоски, вони тримають більш надійно. Чому? Тому що там немає ніякої поверхні, воздух може зайти тільки е, по краям. Тому, якщо щільно прилягти, воно буде, скажімо так, довго тримати. Так, давайте тоді окремо я про кожній розповім. Найпоширеніші, це, які я продаю, це самі рахуються надійні, самі кращі одинарні присоски діаметром сто двадцять п'ять, це Sigma. Дуже просто працюють, ви притиснули, натиснули на себе, і вона тримає, тримає сорок кілограмів як мінімум, її дуже тяжко відірвати. Ось вона так вона виглядає. Алюміній, резина, ламатися нічого, надійна, якраз вона пристосовується для шероховатих поверхностей. Це Rubi, яка йде в комплекті з Rubi Slim. І також, скажімо так, хоч вона і значно, ну, трошки дешевше, але, в принципі, вона тримає достойно. Лінійка не рухається, яку вона тримає, і можна запросто працювати Rubi Slim по порізці великоформатної плитки. Слідуючі найпоширеніші Присоски це на вісімдесят кілограм. Е, ну, якщо подивитись, TEBO і Rubi, вони досить схожі між собою по їхньому принципу. Raimondi, воно значно відрізняється і резиною, і структурою. І Raimondi, треба зауважити, щоб вона працювала, її треба дуже щільно притискати, щоб вона трималася. Тобто треба так. Тому всіх попереджаю, Raimondi – це особлива тема для того, щоб вона працювала, досить щільно притискати. А TEBO, скажімо так, і Rubi не потребують такого притискання на початку і тримають е, приблизно так само, як і Raimondi. Це Швеція, це Іспанія, це Італія. <laughs> Весь світ, тільки Україна нічого не робить. Хочу зауважити, що продаються і китайські присоски, але вони зазвичай не тримають е, матеріали і є можливість падіння. Е, звісно, є у виробників ще з, з трьома присосками, вони вже не вісімдесят кілограмів, а сто кілограмів розраховані. Ну, самі найпоширені це з двома присосками. Звісно, якщо у вас, якщо у вас величезні е, якісь навантаження і треба перестраховуватись, треба застосовувати ось такі е, присоски е, фірми Rubi. Найдешевша і найпростіша. Тут алюмінієвий, тобто не алюмінієвий, а пластикова ручка, пластиковий е, резиновий такий корпус. Е, у неї двадцять е, сантиметрів діаметр присоски, вона досить якісно тримає. Е, є показник, е, коли вона, скажімо так, ви її поставили, накачали, тут вона біля восьми раз треба нажати, і дивитесь, як тільки у вас там воно витягується, червона зона з'являється, треба докачувати. Такий самий принцип і у Sigma. Вона має сто п'ятдесят міліметрів товщину, але, як на мене, вона досить зручна. У неї циліндр залізний, і вона тяжче, вона, скажімо так, збита. Ну, це традиційна італійська фірма Sigma. Приблизно шість треба раз натискати на неї, щоб вона працювала. Тут є спеціальна кнопочка, на яку ви натискаєте, і стравлюється повітря, і можна її витягнути. Rubi розрахована, я так розумію, десь на сто двадцять кілограм. Sigma розрахована на дев'яносто кілограм вагу. Raimondi розрахована на сто сорок кілограм вагу. Звісно, що у Sigma є з манометром, що у Raimondi.
З манометром є присоски. Це присоска обладнана ще додатковим кріпленням до системи для переноски. Що цікаво, що Raimondi немає показника для того, щоб ви бачили, коли вона відійде, а тільки на манометр тоді треба дивитися. Якщо манометр ви накачуєте, бачите, накачується манометр, і треба, щоб він не заходив в червону зону. Як то тільки він заходить в червону зону, треба докачувати. Звісно, можна зняти це кріплення. Що цікаво, у Raimondi, бачите, це залізна, це також залізна. І ось тут є такий захист для манометра. Sigma є також з манометрами, але захисту манометра немає. Але у Sigma завжди є оцей червоний показник, на який ви дивитеся. Так само і на манометр можна дивитися, і на показник. Але ця присоска просто не обладнана. Так, так само вона. Що цікаво, у них, бачите, у Raimondi зовсім інакша присоска, ніж у інших. Ну, це зовсім нова італійська розробка, вона тільки з'явилася, і, як на мене, вона <clears throat> витримує найбільше навантаження, ну і, звісно, найдорожче коштує. Всі ціни ви можете подивитися у мене в текстовому повідомленні на відео, є всі ціни. Крім того, ви можете у мене і спитати, і передзвонити, і написати, я з радістю вам відповім по цінам на присоски. Ще є Sigma присоски двійні, вони також присутні вже на ринку, це нещодавно розробка Sigma, але у мене зараз їх немає. TEBO, Швеція. Що цікаво, у мене вони в прокаті, до речі. Ось вони, їм вже два роки. Ніяких в мене претензій на них немає, та й впевнений, що не інші. Але в них є додатково комплектуються ще ось такими пластиковими зажимчиками. Якщо він зламається з часом, то ви можете його поміняти. Крім того, до кожного можна докупляти кріплення, щоб самостійно зробити систему по переносці. Ну, звісно, я не раджу, тому що е, краще купляти готову систему по переносці, там розраховані всі навантаження. Але у Rubi, от бачите, ось така, е, таке кріплення, е, яке можна додатково купляти, або присоску з кріпленням. Ось це кріплення йде вже з Raimondi. Е, зазвичай, коли ви купляєте присоску, цього кріплення немає. Тому ви можете зняти кріплення, використовувати для просто перенесення і для використовувати, щоб зробити систему по переносці. Ось таке дуже коротке відео, ось таких шикарних присосок. Так що впевнений, що вони вам сподобаються. Звертайтесь до мене, питайте, буду радий вам допомогти по любому питанню. Всього найкращого, не хворійте.